Всім привіт! Всіх вітаю, радий всіх бачити. Ми сьогодні будемо грати таку класну гру українську, до речі, так, дійсно, розробники українці. Це є Tukoni. Вона зараз є в демо-версії, вона є безкоштовна, ви можете її забрати в стімі. Посилання на Steam я залишу нижче під відео. Сподіваюся, ви всі заціните цю гру, тому що вона мега класно намальована. Так, тому давайте виробіть поки що кавуську. Кому хто любить чай, то робить собі чай. Робимо канапки, печенька, цукерка і починаємо грати. Подивимося, що ж це за гра. Так, давайте ми виберемо контроль саме мишку. Так, керуємо ми суто мишкою. Тобто, як зразу бачимо пересування, і два рази клік, це є ми будемо бігти. Ну давай попробуємо бігти. О, давай, давай. Так, дійсно, він швиденько почав бігти. Так. Так, тут щось пов'язане саме з місяцем. Ми привіталися. О. Так, він нам щось показує. Так. Угу, мають бути якісь збори, тобто, що саме щось має бути саме такий час. Так. Угу. А чим маємо допомогти? О, я знаю. А що я знаю? Піти постукати двері. Ну. Попити чаю. Угу. Поняв. Нам потрібно буде попити з кимось чаю. Так що ви теж пийте чайок. Не забувайте. Мені дуже гра подобається, тому що це такі акварельний стиль більш такий прям дуже класний акварельний стиль. Тому точно вам потрібно попробувати і пограти. Так, йдемо далі. Я спеціально навіть без камери сьогодні, тому що гра дуже класно намальована. Тут не потрібно моєї моди, щоб ви бачили. Тут потрібно саме дивитися на саму гру, тому що дуже класно. Ага. Класні такі малюнки у нас різні, хтось є. Так. Ну окей, добре. Він там щось вчить. Тих маленьких звіряток. Ще звірянок. Ага, тобто ж треба спати. Так, оцей у нас вовк, скоріше за все. Так.
А, це, напевно, спячку на зиму. А ось цей спячку не йде. А ці всі йдуть в спячку. Угу. Розумів. Йдемо далі. Чувачі грають. Чувачі грають. Так, хто виграв? Так, ладно. Так, тут я так розумію. Добре, ми тоді потім підемо, коли вже буде повна версія гри. Так, він там якийсь чайник хоче дістати. Та, нам треба піти кавусю випити. Ну, паразити, чесно слово. Вони ліжко затягнути не можуть, їм то треба. Як Укрзалізниця, пам'ятаєте, на ті полки? Поки ти всю колоду закинеш. О, щось можна забрати. Забираємо. Так, ано, ай, ай, ай. Так, що це у нас таке є? А, не пише. Хоча інтерфейс, напевно, я би трошки підкоригував, тому що він дуже сильно сам з фоном зливається. Прям дуже сильно. Чуть-чуть, чуть-чуть поміняти колір, все буде добре. Так, йдемо далі. О, якийсь чайник знайшли. Раз чайник. Йдемо далі. Так. О, кришка від чайника. Беремо кришку від чайника. До речі, класну сумку вигляді жолудя, прям дуже подобається. О, ще один чайник. Зараз ми подзвонимо, чекай. Чайники позбираємо і подзвонимо. Йдемо. Я так розумію, що це олень, правда? Ви теж думаєте, що це олень? У нього такі роги тут. Що ти хочеш? Чайника тобі бракує. А нащо тобі чайник на дереві, ти? Єврею? Так, добре. Давай ми глянемо. Ага. Так, ми це все побачили. Угу. Так. Нам потрібно знайти три чайники. Знайдемо три чайники, значить порішаємо з ним чайок. Ну, дуже класно намальовано, чесно слово. О. Та чекай. Ага, міняй чайник на. Ага, гамно. Ой, перепрошую. Хитрий, хитрий, хитра тваринка. <laughs> Так, давай глянемо, що тут у нас. О, а ми таку штуку, до речі, маємо, правда? Чи ні? Ми таку штучку маємо. Ану? Єма.
Так. Та, о, супер, дякую за канапочку. Дуже дякую за канапочку, прям дуже. А ту кришку можна поставити? О, нам вийшло накрити чайник. Так, пацани, що тут у вас? Ага, їм треба посортувати, зрозумів. Ну так, це проблема. Так, а давай глянемо точно, як саме треба посортувати, бо вони, я чую, зараз буде. А, ага. А де ти тут написав? Тут треба щось посортувати. Ти ж малював. Ну я ж малював. Ну ладно, давай попробуємо. Так, а, тут і підказка є. Угу. Давай так, то є щіточку сюди. Грибочок сюди. Ой, вже тут забувся. Так, ось це сюди. І я сюди. Ой. Так. Ага, це сюди нас точно. Тут нас два. Блін, я не пам'ятаю, як тут було. Чи так, чи не так? А може, а стоп, а може то не так має бути, а тут більше ось так? Ні, тут так не підійде. Тут я за цими листочками. Може тут так. Тут тоді так. Ну, два листочки. А, во! Тема. Ну, не знаю, чи так підійде, чи ні. Тут можна ось так. Ну. І варіант буде ок. О, а ну. О, порішали! Все, ми порішали. Давай, малий, йди. Ага, є. Ну, до речі, дуже класна гра, вона прям максимально добра і дуже класно намальована. Приємно розглядати малюнки. Це найголовніше, коли просто приємно дивитись. Не було би приємно, не було би цей. Так. Що тут у нас далі? Ну, далі нас не пропускають, тут більше нічого немає. Давай тоді йдемо назад. Ми тут, в принципі.
Ми порішали. Вирішив дане питання. Дуже класно намальований дуб. Ну, це я думаю, що це дуб. Я на це сподіваюся. Так. От ти кажеш лампу, а я маю тобі лампу. Я її отримав, тому що ми є молодці. Ти і я молодець. Ну слухай, ну прям дуже класно. Тільки не розбий чайник, будь ласка, не розбив. А, і взяв розбив. Ти бачиш, ну просто кошмар. Як так можна розбивати, не знаю. Так, ми йдемо далі. Він тою лампою любується. Я думаю. А, стоп. Нам треба тут якийсь чайник повісити. Вішається? Ні. А цей? Може ось цей? Боже, дай Боже здоров'я, дай Боже пам'яті. І тут чайник може підійти, як він там малював? Ну, ей, чекай, там десь малюнок був. Чайником. Ага, тут має бути жовтий чайник. Що? Я так сподіваюся на то. Жовтий чайник. Треба повісити жовтий чайник. А як його повісити? А чого ти не вішаєшся? А може тут жовтий чайник має бути? Ну. О. Давай йдемо сюди тоді. Так. Тут, напевно, зелений буде, ні? Отакий? О, та. Я молодець. І ти молодець, бачите? Тобто ми команда. Так. І десь, напевно, тут має бути жовтий. Ой, зелений чайник, ні? А чо ні? Чо ні? Ну тут ж прям пасує, ниточка прям висить спеціально для цього. Ні? Стоп, а може десь я ще запростив ту нитку? Є десь ще нитки? А, може сюди, тут має бути, може. Та, супер, все, ми чайники повісили. Ми є молодці. Йдемо до того класного людину, яка дала нам квест. Дзвонимо. Приходь, з арбуза. Все, повісили. Так.
О, все, бачите? До речі, дуже класно пара йде. Прям так якось. Не знаю, тут трошки магічно. Ну, так класно закругляється. Закругляється так класно. Так, ну ти бачиш, прям ми молодці. От прям виконали майже квест, тільки він щось там не виходить, я не знаю, чи він там не виходить. Чай кликати будеш? А що не так? А, то ще якийсь чайник має бути, напевно. Чекай, йдемо тоді назад. Що за чайник? Що за чайник має бути, я не знаю. Давай, біжи трошки, біжи. А, во якийсь там чайник зверху є. Так, нам треба до тих хлопців взяти ось цю паличку. Виручалочку. Так, а давайте просто підете перекусити. Добре, пацани? Все. Поки вони хавають. Хоч тут щось можна зняти? Ні, не можна. О, тримай. О, круто. Так, все, ми чайник знайшли. Шуруємо, біжимо. Ну, чесно, дуже класно. Мені подобається, як намальовано. Деталізовано. Я думаю, ми цей чайник маємо повісити ось сюди. Ти як думаєш? До речі, пиши, як ти думаєш в коментарях. Чи правильно ми думаємо, чи ні? Так, о, все. Так, ну все, кличемо того на кавуську. Ну, все, всі чайники висять. Прошу пана, прошу пана, давайте мені запрошуйте в гості. Має бути обід. А, поняв, ми тоді заходимо. Добре, забігаємо. Так. Піднімай нас вгору, давай. Угу. О, а, так, ми в гарбузі. В нього хатка непогана така. Що хочеш, скажи. А, пін-код забув. Як ти міг забути пін-код? Ж ти цифри.
Так, а ну показуй, що він там намалював. Ага. Поняв. А, так, ага, три цифри. Поняв, поняв, поняв. Так, давайте, ага. Одна квітка. Тут у нас. Угу. Так. Три цятки, дві цятки. Такі цятки. О, дві квітки. Тут три квітки, у нас три квітки. Тут щось витягується. Може записати. М? Давай поки що так. Тут у нас є 2, 3, 6. 6 у нас зелених, 6 зелених. Ну окей, давай поки що вийдемо. Ніби запам'ятав. Але стоп, чекай. Ага. Так, ну хвилинку. Так. Тут мало бути 6, 5. 2, 3. Так. О! Є, молодці. Так. Так, все. Так. А щось ми взяли? Так, нам потрібно чайок, напевно, зробити. Ага. А що не знаю, я поняв. Так, ну окей, дивись, там початку я думаю, що. Ага, ось сюди ставимо столик. Так, знак питання. Воду ми налили. Що, він парує. Дальше що? Ой. Так, ще раз пробуємо. Відкриваємо, ставимо. Так. Водичку дали, він парує. Давай поговоримо, як він хоче чайок. Чай попити. А який ти любиш чай? Я думаю, що... А, липа, календула, ромашка. Чайний tukoni. Ну добре. А, липа, календула, ромашка. Липа, календула, ромашечка.
А. Так, липа. Я реально забув ще. Липа, календула. Ага. Це як виглядає, поняв. Липа. Календула, ромашка. Ну, давай. Поп'ємо чайку чи ні? Що я перепутав? Ну, жовті квітки, червоні, ромашка. Ну. Ці квіти. Ну. Ніби ж правильно. Окей. А може тебе. А! Чекай. Такий стіл треба сісти. Ну. Я ж свою тобі чай. Дай мені ай. А, во, точно, боже. Ну, це прям було важко здогадатися, чесно скажу. Сонячний чай. Ми випили чайок. Ромашка плаває, звичайно. О. Ми молодці. Так, а що далі нам робити? Так, ну добре, що далі нам тоді робити? Чайок ми зробили. Так, куди нам йти?
Напевно, сюди? Ні? Ну ми тут порішали всі зі всіма. Той кайфує. Той щось ще досі показує. Ну. Ні. Ой, я не... Так, ми тут з чаєм порішали. Дальше що нам? Так, ідемо тоді туди. Біжимо. Хай дивиться. Час грибів. Так, добре. Так. Ну і що нам далі робити? Так, цей нас кайфує. Щось вони на пікнік зібрались. Тут нічого не там? Виглядає так ні. А. Може сюди? Так. Добре. Ну, плюс.
Ну, загалом, гра проходиться, саме демо-версія проходиться за півгодини часу. Скажу відверто, дуже класно, мені сподобалось. Чи буду я її проходити? Звичайно, буду. Я думаю, тобі теж сподобалось, тому що дуже класно, вона атмосферна, вона дуже класно намальована, вона для дітей, тут немає нічого такого складного, тут більше на логіку, вона класно намальована. І тут немає жорстокості, тут немає якоїсь підлості, ти просто ходиш, допомагаєш. Це гра про доброту, про любов до близьких, про те, що потрібно приходити на допомогу. Ніколи не відмовляти, по можливості всім допомагати. Ну, це дуже класно, ми пройшли з вами два рівні. Я думаю, що наступні рівні будуть теж дуже класні. Я обов'язково до них приєднаюсь саме в Discord, тому що мені цікаво, що потрібно чекати в майбутньому. Чи сподобалась тобі ця гра? Будь ласка, напиши в коментарях. Я думаю, що буде цікаво мені почитати. Може, розробники зайдуть, теж почитають. Ну, мені сподобалося. Тому, будь ласка, заходьте в Steam, скачуйте її, грайте, насолоджуйтесь, тому що це український продукт, який не підвисає, демоверсія причому не підвисає, не зависає, не потрібно якихось там стопачів і так далі. Гра класна, і вона класно намальована, вона цікава, вона неординарна. Тому приєднуйтесь. Всім дякую за увагу. Бажаю всім гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. Дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, ставте дизлайки, буду радий всіх почитати і пишіть коментарі. До зустрічі!